Для нас головним пріоритетом залишається підтримка сил оборони різних наших підрозділів. Головну ставку, яку ми сьогодні робимо, це безпосередньо кошти, які ми віддаємо різним підрозділам сил оборони, якими вони самостійно розпоряджаються. І другий елемент – це придбання через виконком і передача насамперед квадрокоптерів, дронів і антидронових засобів. Сьогодні ми передали десять квадрокоптерів D J I Mavic три T з тепловізором, найбільш традиційні, які ми, власне, закуповуємо і передаємо. десять одиниць ми передали різним підрозділам сил оборони. Це придбання коштом міського бюджету. А отже, дякую нашим платникам податків за те, що сумлінно наповнюєте дохідну частину і даєте нам можливість допомагати нашим воїнам. Загальна вартість десяти квадрокоптерів менше двох мільйонів ста тисяч гривень. Зазначу, що це чергова передача, це чергова тільки в лютому, і якщо брати з початку року, трошки більше ніж за місяць, вже вісімдесят вісім квадрокоптерів D J I Mavic три T тримав, D J I Matrice тридцять T і Autel чотири ми передали коштом міського бюджету. Більше десяти квадрокоптерів ми передали власним коштом, коштом благодійників, меценатів. Ну і сімсот двадцять еф пі ві дронів ми так само передали для різних підрозділів Сил оборони. Тобто на понад тридцять мільйонів бюджетних вже передано. Оголошено ще низка тендерів. Результати будуть і цього тижня, і наступного тижня, і ми і далі, далі будемо передавати і еф пі ві-дрони, і квадрокоптери, і антидронові засоби для того, щоб наші сили оборони нищили ворога і наближали нашу перемогу. Тому працюємо далі, залишається основним пріоритетом тільки сили оборони.